Добрий день шанувальникам футзалу. Сьогодні ми проведемо жеребкування третього попереднього раунду Кубку України сезону 2024-2025. В цьому етапі візьмуть участь 16 команд, 5 команд переможців двох попередніх раундів, а також до них доєднаються команди першої ліги, 11 команд. Отже, ці пари, ці команди сформують 1/8 фіналу в третьому раунді. Як буде проводитися жеребкування? Жеребкування ми проведемо, як і попередні раунди, за географічною ознакою. Для цього ми розділили команди на дві зони. Західна, центральна зона. Тут буде у нас 10 команд, а саме Фурнітура Коломия, Хелпікс Хмельницький, Урбан Хмельницький, Авалон Бровари, Десна Белінтех, Агромат Київ, Тайр Експерт Одеса, Хімік, Лексус Хімік Танчик Рівне, Кардинал 2 Авангард ЮСШ, Київ СЛДФК і Найті 2 Львів. Отже, і дві хмельницькі команди Хелпікс Хмельницький, Урбан Хмельницький. В другому кошику і в східній зоні в нас будуть 6 команд. ЗП Груп Запоріжжя, Партизан Дніпро, Аместей Дніпро, Будівельник Лисичанськ, Харків 2 і Технологія Агросвіт СумДУ. Отже, жеребкування в кожній зоні буде проходити всліпу, і ми розпочинаємо з східної зони. Команда, яку я дістану першою, означатиме господаря наступного, господаря в матчі протистояння. Отже, розпочинаємо зі східної зони. Перша команда в нас ЗП Груп Запоріжжя. ЗП Груп Запоріжжя зіграє перший матч вдома. Ну, я нагадаю, що базові дати матчів третього попереднього раунду 9 листопада і 29-23 листопада. А ми продовжуємо, визначаємо суперника ЗП Груп Запорізької команди. Команда Аместейт. Отже, є у нас перша пара. Є у нас перша пара. Ми занотуємо собі ЗП Груп Аместейт. Аместейт, місто Дніпро. Перший матч відбудеться в Запоріжжі. Йдемо далі. Наступна пара.
Технологія Агросвіт СумДУ. Так. Технологія зіграє перший матч вдома. Ми занотуємо собі відразу. Технологія Агросвіт СумДУ зіграє з командою Партизан, місто Дніпро. Так. Технологія Агросвіт СумДУ зіграє з Партизаном. Нагадаю, перші матчі, базова дата 9 листопада. Так, і у нас залишилась одна пара в цій зоні. Ми зараз визначимо господаря цієї пари. Так. МСК Харків 2. МСК Харків 2 зіграє у нас залишився Будівельник Лисичанськ. Будівельник Лисичанськ. Будівельник Лисичанськ, так. Далі ми давайте трошечки. Так, а ми продовжуємо жеребкування і визначаємо першу пару західно-центральної групи, західно-центральної зони. Так. Кардинал 2, Авангард ДЮСШ 4. Занотуємо собі Кардинал 2, Авангард ДЮСШ 4 зіграє з командою Лексус Хімік Танчик, місто Рівне. Занотуємо собі. Йдемо далі. Урбан Хмельницький. Урбан Хмельницький зіграє перший матч вдома з, зараз дізнаємося суперника Урбана. Фурнітура Коломия. Занотуємо собі.
Фурнітура Коломия. Наступну пару зараз визначимо. Ківс, ДУФК і Найті 2. Перший матч ця команда зіграє вдома, і вона зіграє, зараз визначимо її суперника. Тайр Експерт, Одеса. Занотуємо собі Тайр. Наступна пара. Авалон Бровари. Зіграє у нас з командою Хелпікс Хмельницький. Авалон Хелпікс. І визначаємо господаря наступної пари. Десна Білінтех, місто Київ. Зіграє у нас з командою Агромат, місто Київ. Отже, маємо наступні пари: ЗП Груп Аместейт, Технологія Грасвіт Сумду Партизан, МСК Харків 2 Будівельник, Кардинал 2 Авангард ЮСШ 4 Ліксус Хімік Танчик, Урбан Фурнітура, Ківс ЛДФК НайТ 2 Тайр Експерт, Авалон Хелпікс і Десна Агромат. На цьому жеребкування завершено. До нових зустрічей на футзальних майданчиках України.